Добрий день, малята! Спробуйте відгадати загадку. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички ось ці кольорові олівці, молодці. Щоб олівці не ображалися, треба знати правила користування. Тримай олівець трьома пальчиками та не тисни на олівець. Перед нами лежать кольорові олівці. Візьміть, будь ласка, один олівець будь-якого кольору. Я візьму червоний олівець. Тримаю його трьома пальчиками біля гострого носика. Що ж можуть наші олівці? Давайте з вами спробуємо це дізнатися. Однією ручкою тримаємо листок. Поставте олівець зверху листочка та проведіть довгу пряму лінію зверху донизу, не відриваючи олівця від паперу. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Поруч біля цієї довгої лінії намалюємо ще. Поставили олівець зверху донизу, ведемо пряму лінію, не відриваючи олівця від паперу. Що ми, діти, дізналися? Що наш олівець може малювати довгі прямі лінії. Ось так. Молодці. Що ж може ще наш олівець? Подивіться, яка гарна мишка. Ой, але вона дуже боїться котика. Давайте з вами візьмемо олівець будь-якого кольору. Я, наприклад, візьму зеленого кольору олівець. Тримаю його, згадуйте, трьома пальчиками внизу біля гострого носика. Наш олівець ще може, діти, штрихувати. Давайте з вами заховаємо мишку. Поставте олівець біля мишки і починайте штрихувати. Ховаємо мишку, щоб її не знайшов котик. Ось так. Подивіться, як гарно в нас виходить. Ми ховаємо мишку, діти, від кого? Правильно, від котика. Спробуємо ще раз. То що ми дізналися? Що наш олівець може ще й штрихувати. Молодці! А що ще ж вміє наш олівець? А наш олівець вміє малювати рисочки. Візьмемо олівець синього кольору, тримаємо олівець трьома пальчиками внизу біля гострого носика. Чому я взяла синього олівця? Так, тому що в мене сині хмаринки. Щось не вистачає на малюнку. Так, не вистачає краплинок дощу. Давайте спробуємо намалювати крапельки дощу олівцем. Будемо робити маленькі рисочки. З хмарки згори донизу падають краплі. Ось так, короткі рисочки. Молодці! Подивіться, як нас красиво вийшло. Діти, насправді олівці ще багато чого вміють, але ми будемо про це дізнаватись поступово. Сьогодні ви були дуже старанними. До нових зустрічей!